Вирвалися зі справжнього пекла. На Черкащину евакуювалася ціла громада з Покровського району. До Шахівської О Т Г адміністративно належать двадцять чотири села. Саме вони ще з весни стали місцем найзапекліших боїв під Покровськом. Та попри це громаді вдалося релокувати із зони бойових дій усі комунальні підприємства та вивезти більшу частину населення. Що місцеві розповідають про війну? Як обживаються на новому місці? Репортаж Станіслава Кухарчука.
Такими нині є всі дороги під Покровськом. Росіяни ще з весни не припиняють тиснути на цьому напрямку і нищать усе на своєму шляху. Навколишні села палають, а потім стоять у руїнах через постійні обстріли. Вижити в цьому пеклі вкрай складно. Ще кілька місяців тому Любов Шапко навіть уявити не могла, що буде так буденно, не здригаючись від вибухів, консервувати власноруч вирощені помідори. Робить це жінка за майже шістсот кілометрів від дому. Її рідне село Шахове з травня стало місцем запеклих боїв. Хоча ще у квітні більшість селян сподівались, що лихо їх омене.
А так повністю город засадили. І все там залишилося. Ну, мабуть, колорадські жуки радуються. Для них свято. Дай Бог, щоб жук поїв раніше, чим ті кацапи прийдуть туди.
Трошки розшатане зробимо. По вечорам по п'ятнадцять-двадцять дітей тут гуляє.
Син пані Люби Олег хизується дитячим майданчиком, який йому, вчителю фізкультури Шахівської школи, вдалося разом із колегами вивезти з села. Майданчик встановили у селі Кропивна. Сюди евакуювалося чимало жителів Шахівської громади. Місцеві охоче допомагають переселенцям, хоча трапляється, що хтось намагається і нажитись на їхній біді.
Житлом, ну, знімаємо, тому що куплять, я не знаю, люди як подуріли тут. Рік назад ось хата за вісімдесят тисяч гривень купив, зараз за вісім тисяч доларів продає, тільки в дворі покосив. Узнали, що виїжджають переселенці, гилять суми такі, що суми і до тридцяти доходять.
Тільки до Кропивної Шахівської громади евакуювались майже чотириста людей. Хто має хоч якусь фінансову подушку, винаймають житло. А тих, хто залишився без нічого, заселяють у гуртожиток. Для пенсіонерів у Кропивній взагалі облаштували будинок підтриманого проживання. Пані Варварі давно за вісімдесят. На Черкащину жінка евакуювалась вже вчетверте за останні три роки. Сама пенсіонерка з Ганнівки Мар'їнського району. Це село росіяни окупували ще торік.
Я думала, місяць-два та я додому вернусь. В однім платі, считай, поїхала і все, а те все осталось вдома. І більше я туди не вернулася.
Ні фотографії тепер немає. Ну, все там осталося. Так навряд, щоб воно там і осталось. Воно погоріло там уже все.
Так, команда пожежників Шахівської громади збирає теплиці. В них вирощуватимуть овочі для евакуйованих пенсіонерів. На новому місці роботи вистачає, каже рятувальник Олександр Чистяков. І радіє, що тут не треба ховатись від дронів та прислухатись до пострілів.
Тушили пожари. Коли треба було, возили людям воду. Усе таке. І завали розбирали. Завали розбирали, на прильоти виїжджали. Ну, усе, що приходилося, те, те й було.
Та Світа у спеціаліста спросить, це їй певний, надали перелік людей.
А так зараз працює релокований центр надання адмінпослуг Шахівської О Т Г. Громаді вдалося перевести майже всі комунальні заклади та підприємства. Та головне, що змогли виїхати люди. Більшість зупинились на Черкащині. Працівники ЦНАПу з ними на зв'язку.
Людей багато питань, які вони хочуть вирішити. Це і проблеми житла, це проблеми матеріальної допомоги. Спеціалісти поряд, ми на допомогу приходимо завжди.
Зараз релокована громада обживається та намагається почати роботу на новому місці. Гроші на це в бюджеті є. До того ж, активно допомагають і місцеві адміністрації.
Давайте жити, бути щасливими в моменті. Не знаю, що буде далі, але знаю, знаю, що Бог з нами, знаю, що Бог діє через людей, і знаю, що ми працюємо, значить, щось буде. Значить, нас не оставлять, і ми думаємо, що разом ми сила, ми тримаємось і сподіваємось на найкраще.
Водночас люди сподіваються, що землякам, які поки що не виїхали з прифронтової зони, вдасться вціліти. І згодом вони приєднаються до громади. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.